Вечір – це ключ до свідомого сну, до усвідомлення. І сьогодні в цьому відео я розповім вам, розкажу про п'ять простих звичок, практик, які допоможуть усвідомитися у вісні, відпочити і навіть, можливо, зцілитися. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик, і на цьому каналі я ділюся своїми знаннями, досвідом, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Тема свідомих снів і позатілесного досвіду – це те, що мене захоплює вже більше року. Я практикую цю тему і вважаю, що дуже мало, на жаль, є інформації, і мій такий внесок, да, поділитися з вами, розказати про це все, тому що це дуже цікава історія. І через свідомі сни можна теж змінюватися, трансформуватися, змінювати свою реальність. І тому хочу вас запросити спробувати свідомі сни. І в цьому відео, да, я поділюся про те, як можна до цього наблизитися. Якщо говорити просто, давайте почнемо, що таке свідомий сон. Це коли ми спимо, коли наше тіло спить, а коли наша свідомість, та частина, про яку ще спорять, що це саме таке свідомість, але я нарікаю це свідомість, можливо, хтось нарікає це астральне тіло або дух. Всюди є доля істини. Але для мене найпростіше це називати свідомістю. Так от, свідомість наша якраз не спить. І тут дуже важливо в такому сні, знову ж таки, усвідомитися. Тобто, ти розумієш, що ти спиш, що ти у вісні, але при цьому ти можеш управляти цим сном, ти можеш його моделювати, формувати, говорити з людьми, щось змінювати. І при цьому не прокидатися. Насправді, іноді це буває не дуже просто, але з часом, з тренуванням це можна змінити. І на цьому досвіді, на своєму досвіді я це дуже добре знаю. Тому робити у вісні можна ось в такому свідомому сні і позатілесному досвіді, це трошки різні поняття. Можна робити, ну, майже абсолютно все, да? Можна там моделювати свою якусь реальність, тобто проживати, це такий вид візуалізації, але у вісні. Можна, наприклад, зцілювати, зцілювати себе або навіть пробувати зцілювати інших. Можна знаходити відповіді на питання. Наприклад, якщо ви не можете там зрозуміти, який крок має бути вашим наступним, ви можете теж це пропрацьовувати у вісні. Можна шукати духовних вчителів. Наприклад, в мене теж був такий досвід. Можна там просто розважатися, да, літати, не знаю, бувати в різних місцях, там, полетіти на піраміди чи на Гаваї, чи ще щось. Це просто справа практики. Звісно, на початку це звучить фантастично і іноді не зовсім просто це зробити, але з часом, з практикою, можливо, все. П'ять таких простих звичок або практик, які з вечора допоможуть вам увійти в свідомий сон або хоча б ем, прожити такий сон, який просто буде цілющим для вашого тіла.
І, можливо, да, з перших кроків у вас це не отримається, і це нормально, але якщо ви будете постійно це повторювати, то і займатися цією темою, то в якийсь час ви помітите, як змінюється все. Отже, основна задача наша ввечері, чому взагалі, да, можуть не бути свідомих снів, тому що у людини дуже багато стресу, і вона знаходиться, знаходиться в цих самих бета-хвилях, тобто такий неспокійний мозок, коли людина багато думає, тривожиться, і це, на жаль, теж впливає на наші сни. Коли такого дуже багато, то починається там теж незрозумілі, твоя підсвідомість таке витворяє у віснах, що просто ем, можна з розуму зійти, зійти. І взагалі більшість снів, ем, щоб ви, да, не думали, що з вами щось не так, більшість снів – це все-таки такі ігри підсвідомості, переробка того матеріалу, що ви прожили, це нормально, це більша частина. І лише там, ну не знаю, невеликий процент, там, можливо, двадцять процентів це можуть бути свідомими снами, снами з якимись дуже глибокими смислами, або також позатілесний досвід. Тобто більша частина снів – це все-таки, на мою думку, це все-таки єрунда, <laughs> і іноді не треба шукати смисли там, де їх немає. Отже, основна наша задача ввечері – це розслабити свій мозок, тобто звільнитися від цих всіх думок, які нам заважають, які там не дають нам розслабитися, і увійти в стан. В стан, коли мозок розслаблений, він не думає про щось. Це, якщо умовно науково говорити, то це альфа або тета-стан, коли оце керування розумом вами, воно найменше. Тому це наше завдання. І також наше завдання, знову ж таки, підняти вібрації. В принципі, це приблизно про одне і те ж саме, але я трошки розмежовую. І перший, перша моя така, мабуть, порада – це буде поставити намір. Перед тим, як лягати спати, ви просто поставте собі намір, що ви хочете на цей сон. Наприклад, я хочу, щоб цей сон я усвідомилася у вісні і зрозуміла, що це сон, ну і далі там ви будете робити, що ви забажаєте, який у вас там план. Да? Поставити, тобто, собі намір, я маю усвідомитися у вісні. Я ос-, або простіше його ставити саме в теперішньому часі. Сьогодні у вісні я усвідомлююсь. Можна також поставити інший намір. Наприклад, сьогодні у вісні я знайду відповідь на таке-то моє питання. Або сьогодні у вісні я зцілю там себе, зцілю своє здоров'я, покращу там стан свого здоров'я. Тут можна гратися як завгодно, і тут важливо, звісно, працювати з вірою, з довірою, що ви довіряєте Всесвіту, довіряєте собі, довіряєте своєму стану, і воно спрацює. Звісно, кожен сто процентів випадків це не буде працювати, але все одно, практикуючи це постійно, ви можете цю звичку напрацювати і далі розвивати. Тобто, перше ми ставимо намір. Але перед тим, як поставити намір, треба ще зробити роботу. Намір краще ставити, звісно, вже тоді, коли ви лягли в ліжко і вже готові засинати. Але перед цим, що можна ще зробити? Звичайно ж, наскільки б це банально не було, але ми маємо проводити вечір без гаджетів. В ідеалі це година, хоча б за годину до сну відкладати там телефон, ноутбук, айпад і будь-що, телевізор. Але хоча б півгодини, спробуйте хоча б півгодини потриматися і залишити свою всю електроніку десь в сторонці. Тому що вона якраз, електроніка, вона вводить наш мозок в той неспокійний стан, в стан збудження, в стан бета, коли ми не можемо чути. В такому стані ми чуємо тільки мозок, чуємо якісь такі думки, які взагалі нікуди нас не ведуть. Там немає творчості, там немає спокою, там немає медитативного стану, і в такому стані ми не чуємо своє вище я, і наша інтуїція приглушена. Тому намагайтеся, особливо ввечері, да, перед сном, якщо ви хочете побачити свідомі сни, відкласти ці всі гаджети, відкласти телефон, айпад, ноутбук і все таке. Хоча б за півгодинки. Звісно, це не дуже проста задача, я з вами погоджуюсь, і не кожен мій вечір теж проходить так, але все одно треба над цим працювати, постійно собі нагадувати і постійно робити. Номер три, що ми можемо зробити, це вдячність. Знову ж таки, як би банально це не звучало, але любов і вдячність – це дві найтакі сильніші, найвисоковібраційніші почуття, емоції, які нам теж допомагають розслабитися і при цьому звільнитися, да, від якогось стресу, перевернути, перемістити фокус своєї уваги не на негатив, а на позитив, тобто на те, що умовно піднімає нас трошки вище. Тому краще всього, звісно, прописати хоча б там, не знаю, п'ять речей, за які ви вдячні сьогодні, там, за які ви вдячні, просто що вам йде. Можна десять, можна проговорити вголос, можна подумки сказати. І прописати це діє найсильніше. І це теж, коли ви пишете рукою, це теж така медитативна якась робота, і вона теж заспокоює ваш мозок і вводить теж такий стан потоку, знову ж таки, цей альфа-стан, який нам потрібен для того, щоб усвідомитися у вісні. Наступна річ номер чотири, що ви можете зробити, це медитація. Уже коли ви будете лежати в ліжку, краще за все зробити таку невеличку медитацію розслаблення, коли ви або згори вниз розслабляєте своє тіло, або знизу вгору. Тобто, наприклад, ви умовно концентруєте там на кілька секунд, наскільки, дивлячись на те, наскільки у вас ця звичка напрацьована, я, наприклад, там, ну, взагалі не знаю, за півхвилини, можливо, навіть швидше можу повністю розслабити своє тіло.
абсолютно кожну його частину. І ви можете теж це напрацьовувати, там, наприклад, почати зі стоп ніг, потім підніматися вгору, до колін, до стегон, і так проговорювати собі подумки, фокусуватися на кожній частині тіла, там передня частина тіла, спина, руки, ноги там, і так далі. Можна зверху вниз починати, як вам відгукується, як вам зручніше. Можете спробувати так і так. І цим самим це ще е, в ведичних та в йогівських штуках називається йога-нідра. Це теж свого роду така медитація, яка розслабляє нас. Це вже коли ви ляжете в ліжко, можна це зробити. Але перед цим ще можна зробити таку невеличку очищуючу медитацію, щоб звільнитися, знову ж таки, від емоцій, від якогось там стресу, який накопився, накопичився у вас. Ви можете просто сісти, буквально навіть на п'ять хвилин, знову ж таки, спробувати трошки розслабитися. І, заплющивши очі, ви можете уявити, як зверху на вас спускається потік світла, світло Творця, не знаю, світло любові, благодаті, як вам краще йде. І це світло змиває весь негатив, який у вас накопичився. Ви можете просто уявляти. Да? Також можна щось схоже робити в душі. Коли ви там, наприклад, миєтеся, ви можете уявляти вже під кінець, як вода змиває все, що не потрібно вам, весь негатив, можете також наміром це проговорювати. Це теж допомагає очиститися, звільнитися від цих негативних емоцій, да, і перейти трошки на вищий стан. Знову ж таки, номер, мабуть, це вже який там, не знаю, <laughs> четвертий, п'ятий, про емоції. Як медитація може допомогти, да, з такими звільненням від емоцій. І так само дуже добре допомагає, наприклад, дихання. Можна теж уже робити, коли ви саме лягли в ліжко, ви можете подихати, при цьому вдих ми робимо через ніс і видих ми робимо довший, набагато довший через рот. Це теж заспокоює нас, вводить такий легкий трансовий медитативний стан і дуже класно працює. Можна також, коли ви пишете вдячності, перед цим можна виписати, наприклад, все, що вас тривожить. Всі якісь негативні думки, чи якісь проблеми, чи ще щось, просто що у вас в голові, ви можете просто виписати. Знову ж таки, коли ви переносите це на папір, ви ніби звільняєтеся від цього, залишаєте десь. І, а в іншому сенсі це також, коли ви там пишете, так, така повільна, повторююча дія, ви теж відключаєте трошки оцей бета-стан, відключаєте активність мозку. Ну і ще що можна зробити, побажати добра, наприклад, всім іншим людям, близьким, не дуже близьким, просто перечислити навіть людей, можна зробити таку невеличку практику прощення, що ви прощаєте всім людям, які, наприклад, якісь ви негативні емоції переживали сьогодні, прощаєте собі за всі якісь промахи чи ще щось. Тобто таке звільнення, емоційне звільнення від усього, що накопичилось, наприклад, за сьогодні. Таким чином, роблячи ці невеличкі кроки, невеличкі практики, ви, як я й кажу, входите в певний стан, медитативний стан, з активного бета-стану, бета-хвиль мозку, ви переводите свою активність в плавну альфа і навіть в тета, коли ви вже будете лежати, там подихали, почали розслаблятися.
то це теж дуже класно вводить стан. Отже, давайте повторимо. Для того, щоб побачити свідомий сон, щоб усвідомитися у вісні, треба над цим працювати. І вечір – це якраз найкращий час, ми готуємо себе, готуємо свій стан для того, щоб усвідомитися. Звісно, є багато технік, які нам допомагають усвідомитися, допомагають вийти з тіла, але зараз не про це. Зараз про те, як підготувати для цього основу. Тому перше, що ви можете зробити, це очиститися від емоцій. Ви можете виписати всі тривожні емоції, які у вас є, ви можете подихати і зробити практику прощення себе або інших. Також добре прописати вдячність, вдячність собі, вдячність людям, вдячність просто за те, що ви прожили сьогодні. Зробити таку емоційну чистку, зробити невеличку медитацію, сісти, уявити, як потік світла сходить на вас і змиває все, що вам не потрібно. Або навіть в душ, коли ви ввечері підете, ви можете уявити, як весь негатив сходить від вас і залишає вас абсолютно чистими. Обов'язково ж, звичайно, ми відключаємо гаджети, вибираємо, прибираємо телефон, ноутбук і все інше, як мінімум за півгодини, в ідеалі хоча б за годинку до сну. Ми це все відкладаємо і не повертаємося до цього, доки не прокинемося. І зранку, до речі, теж краще відразу це не брати, але я думаю, ви це все знаєте і без мене. І потім, коли ви вже лягли в ліжко, звісно, можна знову ж таки подихати, щоб розслабитися, розслабити тіло, зробити таку йогу-нідру, коли ви зверху вниз або знизу вгору розслабляєте своє тіло. тіло. І під кінець, якщо ви ще не заснули, <laughs> а якщо ви дуже швидко засинаєте, як я, наприклад, то треба поставити намір, але перед тим, як розслаблятися, да, перед тим, як робити розслаблення тіла, ви можете поставити намір, що сьогодні у вісні я усвідомлюсь, або сьогодні у вісні я зцілюсь, або сьогодні у вісні я знайду відповідь на своє питання і проговорюйте далі. Таким чином, це були такі прості ритуальчики, практики, прості дії, які допоможуть вам заспокоїти себе, заспокоїти свій стан, очиститися від негативу, підняти свої вібрації, сфокусуватися на позитиві. І це все зможе змінити ваш сон. Навіть зранку, коли ви прокинетеся, коли ви будете таке, да, практикувати, то ви теж почнете краще запам'ятовувати свої сни. І зранку ви будете почувати себе набагато краще, якщо навіть не усвідомитеся у вісні. Але з часом, практикуючи це та роблячи інші дії, роблячи інші практики, ви точно зможете прожити свідомий сон і побачити там багато чого цікавого. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося в новому відео про свідомий сон. Па-па!